Набираємо число повітряних петель кратне двом. І в шосту від гачка один, два, три, чотири, п'ять. Ось шоста, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі пров'язуємо повітряну петлю, пропускаємо одну петельку і в наступну пров'язуємо також стовпчик з одним накидом. Знову повітряна петля, через одну стовпчик з одним накидом, повітряна петля і стовпчик з одним накидом так до кінця ряду. Дов'язали рядочок, далі робимо три повітряні. один, два, три. Іде в нас наступний стовпчик з накидом, ми пров'язуємо цей стовпчик, два стовпчика з одним накидом. один, два. Далі наступний стовпчик пропускаємо там, де в нас була повітряна, і знову пров'язуємо два стовпчика з одним накидом. Знову пропускаємо, де повітряна, і так пров'язуємо до кінця рядочка. По два стовпчика з одним накидом в нижній стовпчик. Третій рядочок робимо чотири повітряні. один, два, три, чотири. Пропускаємо один стовпчик і в наступний в'яжемо стовпчик без накиду. Ой, з накидом, вибачте. Повітряна, пропускаємо один стовпчик, в наступний через один. В'яжемо стовпчик з накидом. Так продовжуємо до кінця ряду. Четвертий рядочок робимо, в'яжемо так само, як і другий. один, два, три повітряні. Повертаємо в'язання і в'яжемо два стовпчика з одним накидом в одну петельку. Так пров'язуємо до кінця ряду. І цей візерунок у нас буде чередуватися. Філейна сіточка, стовпчик, повітряна, стовпчик і по два стовпчика в одну петельку. Ось так виглядає візеруночок у нас. З двох сторін. Ось така краса. А ось так виглядає він на тонших ниточках. Теж дуже гарно. Тому в'яжіть з задоволенням, підписуйтесь, ставте лайки.